Мерілі й дитячий візок. Будинок міс Вінтер був такий усамітнений, а життя його мешканців таке тихе, що після першого тижня перебування в гостях я дуже здивувалася, почувши, як до будинку під'їхала автомашина. З вікна бібліотеки я бачила, як розчинилися дверцята великого чорного авта, і краєм ока встигла помітити високого чорнявого чоловіка. Він хутко зник під дахом ганку, і я почула, як коротко дзенькнув дзвоник. Наступного дня я побачила його знову. Я саме була у парку, може, метрів за 10 від ганку, коли знову почула, як по гравію зашаруділи колеса. Я завмерла і зіщулилась, наче сховавшись сама в собі. Якби хтось і подивився в мій бік, то навряд чи мене помітив би. А коли люди не сподіваються нікого помітити, вони зазвичай нікого й не помічають. Тому я лишилася непоміченою. Чоловік мав серйозний і суворий вигляд. Масивні брови, нависаючи, кидали тінь на повіки, а решта обличчя була позначена якоюсь закляклою непорушністю. Він простяг руку в авто, витяг звідти саквояж, грюкнув дверцятами і зійшов на ганок і подзвонив. Я почула, як відчинилися двері. Не обмовившись ані словом із Джудіт, він зник всередині будинку. Пізніше, того ж дня, міс Вінтер розповіла мені історію про Мерілі й дитячий візок. Двійнята підростали, і територія їхніх досліджень ширилася. Незабаром вони знали всі господарські споруди і всі парки в маєтку. Вони не мали жодного уявлення про межі, про приватну власність, і тому нишпорили, де їм заманеться. Відчиняли ворота і не завжди їх зачиняли, перелазили через паркани, коли ті ставали їм на заваді. Відчиняли кухонні двері. Зазвичай це їм вдавалося, бо в ті часи в Енджелфілді люди майже не замикали дверей і заходили всередину. Двійнята залюбки ласували усім смачненьким, що знаходили в коморі. Якщо почувалися втомленими, вилежувалися годину-дві на ліжках у горішніх кімнатах, а потім знову кудись бігли, прихопивши з собою ложки й каструлі, щоб стукотом лякати пташок у полі.
Місцевих мешканців це почало злити. І де б що не трапилося, завжди знаходилася людина, яка бачила двійнят на місці прогрішення або неподалік, а хтось інший теж бачив їх у відповідному місці у відповідний час, або принаймні одну з сестер, або принаймні комусь здавалося, що бачив. А там і давні історії про привидів пригадалися. Немає старого будинку без власних історій. Немає старого будинку без привидів. Уже в тому, що дівчат було двоє, бачили щось лячне, щось таке, що відгонило примарами і злими духами. Усі сходилися на тому, що з дітьми щось негаразд. Невдовзі в місцевого люду, як у дорослих, так і в дітей, геть пропала охота наближатися до старого будинку Енджелфілдів, бо всі боялися узріти там якесь жахіття. Та незабаром невдоволення через набіги непроханих гостей таки взяло гору над страхом перед привидами, і місцеві хазяйки страшенно розлютилися. Кілька разів вони ловили двійнят на гарячому, лаяли їх, від гніву обличчя жінок гротесно спотворювались, а роти розтулялися і стулялися так швидко, що це смішило дівчат. Жінки ж не могли второпати, чому дівчата сміються. Їм було навтямки, як кумедно вискакують з їхніх пельок безладні прокльони. Хазяйки сприймали дитячий сміх як бісівську злобну радість і лютилися ще дужче. Якийсь час двійнята стояли, спостерігаючи цю селянську лють, а потім відверталися і йшли собі геть. Коли ж додому з поля поверталися чоловіки, їхні дружини скаржилися їм і промовляли: «Треба щось робити». На це чоловіки нагадували: «Не забувайте, що то є діти з великого будинку». У відповідь чоловіки чули: хоч яким великим би той будинок не був, не слід дозволяти дітям бешкетувати так, як це роблять оті близнючки. Так не можна, треба щось робити. Але чоловіки замовкали, похмуро наминаючи картоплю з м'ясом, хитали головами і не робили нічого. Аж доки не трапився випадок із дитячим візком. У селі жила жінка на ім'я Мері Джеймсон. Вона була дружиною Фреда Джеймсона, наймита, і мешкала в одній хатині з чоловіком та його батьками. Молоді щойно побралися, до заміжжя цю жінку звали Мері Лі, тож двійнята звали її Мері Лі, і це було дуже вдале прізвисько.
Примітка. Англійською Мерілі – веселуха. Мерілі виходила зустрічати свого чоловіка з поля, і вони, бувало, сиділи увечері вдвох під кущем, поки він перекурював. Фред, високий, смаглявий, з великими ногами обіймав Мері за талію і лоскотав, а потім дмухав їй на груди крізь виріз плаття, щоб розсмішити. На злість йому Мерілі намагалася не сміятися, але врешті-решт не витримувала і починала хихотіти. Якби не отой її сміх, була б вона простою непоказною жінкою. Волосся в Мерілі було якогось незрозумілого бруднуватого кольору, надто темне, щоб назвати її білявкою, підборіддя в неї було завелике, а очі замалі. Але був у неї отой неповторний сміх, і лунав він так гарно, що сприймати її хотілося не очима, а вухами. Коли Мерілі сміялася, очі її зникали за товстенькими круглими щічками, а повні, наче стиглі вишні вуста, розтулялися й показували рівні білі зуби. Ніхто в Енджелфілді таких не мав. І маленький рожевий язичок, як у кошеняти. Сміх її лунав, наче прекрасна переливчаста мелодія, і лилася вона з уст, наче дзюркотливий струмок із глибокої криниці. Здавалося, так звучить сама радість. За цей сміх Фред Джеймсон і взяв з нею шлюб. Коли Мерілі сміялася, Фредів голос ніжнішав. Чоловік цілував її в шию та шепотів: «Мері», безупинно повторюючи це ім'я. Дотик його губ лоскотав її, і вона все сміялася, сміялася і сміялася. Так чи інакше, а взимку, коли двійнята не заходили далеко від своєї домівки, Мерілі народила дитину. Якось в один із перших теплих весняних днів вона з'явилася в саду, щоб розвішати білизну немовляти. Позаду неї стояв чорний дитячий візок. Хто зна звідки вона його взяла. Такі речі не часто траплялися в сільських жінок. Напевне, візок дешево купили з других чи третіх рук, щоб у такий спосіб відзначити народження першої дитини. Навкруги співали пташки, і Мері, нахиляючись по чергову дитячу сорочечку і чіпляючи її на мотузку, співала, як та весняна пташка. Це, поза всяким сумнівом, була ода на честь чорнявого дитячого візка. Візок мав високі сріблясті колеса, і хоча був він досить масивний, чорний і округлий, ці колеса створювали враження невагомості.
стрімкості та швидкості. Позаду від будинку сад виходив на поле, відгороджене живоплотом. Мерілі й не здогадувалася, що за огорожі за візком спостерігають дві пари хитрих зелених оченят. За малюком тільки й устигай прати, а Мері була працьовитою та сумлінною матір'ю. Щодня вона з'являлася в саду, то розвішуючи випрану дитячу одіж, то знімаючи її. Відмиваючи пелюшки й сорочечки, Мері повсякчас позирала крізь кухонне вікно на свій розчудований візок, що стояв на вулиці під сонцем. Що 5 хвилин вискакувала вона за двері, то поправити складений верх, то вкрити дитинча ще однією ковдрою, то просто поспівати. Але не тільки Мерілі щомиті линула до візка душею і тілом. Емеліна та Аделіна тим візочком просто марили. Одного не дуже прекрасного дня Мерілі вийшла з будинку із кошиком для прання в руках і не побачила візка. Вона зупинилася, як укопана, отетеріло розтуливши рота і вхопивши руками голову. Кошик упав на клумбу, комірці та шкарпеточки повисли на стеблах лакфіолі. Мерілі навіть не поглянула перед себе на живопліт та кущі ожини. Натомість вона почала крутити головою ліворуч та праворуч, наче не ймучи віри своїм очам. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. І поки вона отак крутила головою, в серці її зростала паніка, яка нарешті вирвалася назовні розпачливим пронизливим вереском, від якого, здавалося, небо ось-ось репне навпіл. Містер Гріфін, який жив за три оселі від Мері, від несподіванки аж кинув роботу на своїй овочевій ділянці. Стара бабця Стокс стурбовано набурмосилася і вийшла на ганок. Обоє ошелешено витріщилися на Мерілі, відмовляючись вірити, що їхня весела і смішлива сусідка здатна видати такий неймовірний звук. Мерілі й собі витріщилася на них, не в змозі й слова вимовити, наче своїм криком вичерпала увесь запас звуків, відпущений їй на життя. Нарешті Мері вичавила із себе. Моя дитина кудись поділася. Почувши сказане, сусіди відразу кинулися на допомогу. Містер Гріфін легко перестрибнув через три паркани, взяв Мерілі за руку і повів до будинку зі словами: «Кудись поділася? А куди ж вона могла подітися?»
Бабцю Стокс як вітром здуло з ганку, і через кілька секунд з палісадника почувся її голос, що кликав на допомогу. У відповідь почувся невпинний гомін. Сусіди поспішали на підмогу. Що таке? Що трапилося? Дитину вкрали просто із садка, у візку. Ви вдвох ідіть туди, а решта сюди. Нехай хтось збігає по Фреда. Уся ця штовханина й метушня відбувалася перед хатою Джеймсонів. Позаду ж усе було тихо. Випрані дитячі речі спокійнісінько колихалися на стеблах лакфіолі. Лопата містера Гріфіна так і стирчала зі щойно скопаної землі. Емеліна зачудовано погладжувала сріблясті шпиці, а Аделіна намагалася її відштовхнути, щоб нарешті зрушити візок з місця і покотити. Вони навіть придумали цій конструкції ім'я – Вум, і потягли двійнята візок по задвірках. Це було не так просто, як вони гадали. По-перше, Вум виявився важчим, ніж здавався на перший погляд. А по-друге, їм довелося штовхати його по нерівній поверхні. Межа поля утворювала щось на кшталт невисокого насипу, і раз у раз візок загрозливо нахилявся. Усі чотири колеса незабаром виїхали на горизонтальну ділянку, але недавно зораний ґрунт був м'який, і колеса стали в ньому грузнути. У шпиці набивалися будяки і колючі гілки ожини, що дуже заважало пхати візок. Однак двійнята, здавалося, ані трохи не відчували втоми. Висмикуючи будяки з коліс, сестри закривавили пальці, але все одно вперто просувалися вперед. При цьому Емеліна співала візкові пристрасної оди, час від часу крадькома погладжуючи його пальцями і цьомкаючи. Нарешті вони дісталися краю поля, звідки вже виднівся їхній будинок. Ось тепер двійнята опинилися у своїй стихії, та замість податися додому напрямець, вони повернули до схилів оленячого заповідника. Їм закортіло побавитися. Допхавши візок потужним фінальним ривком до вершечка найдовшого схилу, вони встановили його в належну позицію. Потім витягли дитинча, поклали на землю, а замість цього в цей транспортний засіб увіпхалася Аделіна. Обхопивши руками коліна та притиснувшись до них підборіддям, вона приготувалася до старту і аж зблідла, усвідомлюючи значущість моменту. І Емеліна за командою, яку дала їй поглядом сестра, щосили штовхнула візок униз.
Спочатку він покотився повільно, земля була вибоїста, схил положистий. Але мало-помалу візок почав розганятися, жваво закрутилися колеса, заблищали на вечірньому сонці сріблясті шпиці. Дедалі швидше крутилися колеса, аж поки шпиці не перетворилися на розпливчасту пляму, а потім їх зовсім не стало видно. Схил ставав дедалі крутішим, і візок почав розгойдуватися і підстрибувати на вибоїнах, немов ось-ось злетить. Повітря прорізав крик. А. То від захвату вищала Аделіна, торохтячи своїми кістками у візку, що на всіх парах мчав униз. І раптом стало ясно, яким буде фінал цієї пригоди. Одне з коліс наскочило на велику каменюку, що стирчала з-під землі. Метал, стригонувши об камінь, викрасав іскру, і візок злетів у повітря колесами догори, немов збираючись сягнути сонця. Спадну криву, яку візок почав був виписувати на тлі блакитного неба, грубо перервав страшний удар об землю, супроводжуваний моторошним тріском. Відлуння веселого вереску Аделіни враз замовкло, і раптом стало тихо-тихо. Емеліна прожогом кинулася схилом униз. Візок лежав колесами догори. Одне було зігнуте і напіввідірване. Решта повільно оберталася, враз утративши всю свою шалену енергію. З покаліченого черева чорного візка стирчала бліда рука, неприродно зігнувшись на тлі кам'янистої землі. На руці виднілися пурпурові садна і подряпини від будяків. Емеліна стала навколішки. Усередині загиблого візка було темно й тихо. Але ось почулося шарудіння. Показалася пара зелених очиць. «Вум!» – сказала Аделіна і посміхнулася. Забава скінчилася. Час було йти додому. Окрім самої оповіді, міс Вінтер мало говорила зі мною під час наших зустрічей. У перші дні, заходячи до бібліотеки, я зазвичай віталася і питала: «Як ся маєте?» А вона зазвичай відповідала: «Та хворію, а ви як ся маєте?» Проказувала вона це невдоволеним тоном, наче я ставила дурне питання. На її запитання я не відповідала. Та вона й не домагалася відповіді. Тож невдовзі така демонстрація вічливості припинилася. Я обережно прослизала в бібліотеку рівно за хвилину до призначеного часу. Всідалася у своє крісло з протилежного боку каміна і видобувала із сумки записник. Міс Вінтер без жодних передмов поповнювала оповідь із того місця, де перервала. Завершення цих сеансів далеко не завжди звірялося з годинником. Міс Вінтер говорила, поки епізод не добігав свого природного завершення, а потім промовляла завершальну фразу з такою інтонацією, що ставало безпомилково зрозуміло – кінець сеансу. Потім западала тиша, своєю недвозначністю схожа на білий інтервал наприкінці розділу. Я робила останній запис у блокноті, швидко згортала його, збирала своє причандалля і йшла до себе. Утім, бувало, що міс Вінтер переривалася раптово, не закінчивши епізоду або фрази. Я кидала на неї погляд і встигала побачити, як на її обличчі з'являлася гримаса болю. «Може, чимось допомогти?» – спитала я, коли вперше побачила її такою. Але вона тільки заплющила очі і жестом наказала мені вийти. Коли міс Вінтер скінчила розповідати мені історію про Мерілі і візок, я поклала записник та олівець до сумки і сказала, підводячись: «Я на кілька днів поїду». «Ні». Голос її прозвучав суворо. «На жаль, я мушу. Спочатку я збиралася пробути у вас лише кілька днів, а затрималася більш ніж на тиждень. Я не маю при собі всього необхідного для тривалого перебування. Моріс відвезе вас до міста і купите все необхідне. Мені потрібні книжки». Письменниця широким жестом вказала на бібліотечні полиці. Я похитала головою. «Вибачте, але мені дійсно треба поїхати». «Міс Лі, ви, напевно, гадаєте, що ми маємо у розпорядженні безліч часу. Може, ви й справді маєте. Але дозвольте нагадати вам, що я дуже зайнята жінка, тож я не можу чути про жоден від'їзд, і припинімо цю розмову». Я замовкла, на якусь мить навіть трохи злякалася, але досить швидко опанувала себе. А пам'ятаєте нашу домовленість про три правдиві речі? Мені треба дещо перевірити. Вона завагалася. Ви не вірите мені? Це запитання я проігнорувала. Три правдиві речі, які я можу перевірити, ви мені обіцяли. Міс Вінтер сердито стиснула губи, але стрималася. Поїдете в понеділок, і на 3 дні, не більше. Моріс відвезе вас на станцію.
Щойно я встигла записати в пам'яті половину історії про Мері Лі та візок, як у мої двері хтось постукав. Обідати ще було рано, тож я здивувалася. Досі Джудіт ніколи не переривала моєї роботи. «Будь ласка, зайдіть до вітальні», – попрохала економка. «Там лікар Кліфтон. Він хоче з вами поговорити». Коли я увійшла до кімнати, мені назустріч підвівся чоловік, якого я вже бачила. Це він приїздив у чорному авті. Я погано знаюся на тому, як саме етикет велить потискати руку незнайомця, тож зраділа, що він не подав мені руки. Він, так само як і я, розгубився, і ми якусь хвилину стояли, не знаючи, як почати знайомство. Наскільки я розумію, ви біограф міс Вінтер. Та не зовсім. Не зовсім? Якщо вона розповідає мені правду, тоді я дійсно біограф. У протилежному ж разі я просто особиста секретарка. Гм. Він на мить замовк. А хіба не все одно? Кому? Мені? Так, вам. Я не знала, що сказати. До того ж запитання було явно безцеремонним. Тож я визнала за краще на нього не відповідати. А ви, певна річ, лікар міс Вінтер? Так. А про що ви хотіли зі мною поговорити? Це міс Вінтер попросила мене побачитися з вами. Вона хоче, щоб я розповів вам усе про стан її здоров'я. Зрозуміло. Недвозначно, з науковою чіткістю лікар Кліфтон почав свою розповідь. Кількома словами він повідав мені назву хвороби, яка повільно вбивала міс Вінтер, її симптоматику, міру болю, якого вона зазнавала, і години найвищої та найнижчої ефективності ліків, які вона вживала. Лікар побіжно згадав і про інші захворювання своєї пацієнтки, достатньо серйозні самі по собі, щоб становити смертельну загрозу. Але хвороба, про яку він мені розповів передовсім, була найнебезпечнішою. Лікар Кліфтон окреслив здоганий перебіг цієї хвороби і сказав про необхідність обмежувати збільшення доз, щоб організм письменниці зберігав достатній резерв до того часу, коли ліки знадобляться у значно більших кількостях.
Скільки їй лишилося? Запитала я, коли він закінчив свої пояснення. Не знаю. Інша людина вже давно здалася б. Але міс Вінтер міцний горішок. Тим паче відтоді, як ви сюди приїхали. Лікар Кліфтон перервався, вагаючись. Що ж сталося відтоді, як я сюди приїхала? Він поглянув на мене, роздумуючи, говорити чи ні, але нарешті визначився. Відтоді, як ви сюди приїхали, у неї спостерігається певне покращення. Вона пояснює це цілющими властивостями усної розмови. Я не знала, що й сказати, та не встигла я впорядкувати своїх думок, як лікар повів далі. Наскільки мені відомо, ви збиралися поїхати. Саме тому вона попрохала вас поговорити зі мною. Вона просто хоче, щоб ви зрозуміли. Можете переказати їй, що я зрозуміла. Зустріч було завершено. Лікар відчинив мені двері, і коли я проходила повз нього, він знову звернувся до мене. Цього разу він говорив пошепки, і це стало для мене великою несподіванкою. А як стосовно 13-ї казки, може, ви щось... На його обличчі, яке досі зберігало холодну безпристрасність, з'явився перебіжний вираз гарячкової нетерплячості справжнього бібліофіла. Вона про неї нічого не казала, відповіла я. А якби й сказала, то не знаю, чи мала б я право переповідати це вам. Лихоманка в його очах умить зникла, а від рота до кінчика носа проскочив легкий дрож. До побачення, міс Лі. До побачення, пане лікарю.